Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і в цьому відео ми поговоримо про наші подовжувачі. У нас їх є 5 штук різних. Ну, не можу сказати, що ми на кожному прям конкретно зупинимося, оскільки в цілому вони поділяються на три умовних типи. Перший тип, одразу давайте совміщати з розпаковкою. Перший тип – це ось на отакі штуки. Я не знаю, як це правильно назвати, але просто у вас є штука, на яку намотати кабель, і це є подовжувач. Насправді цей подовжувач дуже зручний саме для якихось садово-паркових історій, де вам не треба велику таку колодку тягати за собою, а просто там електро, не знаю, тример чи електропилу підключити і працювати з нею. Дуже зручний саме в такому використанні. Потім закінчили, намотали, все, кінець. Саме цей подовжувач має січення 3 на 1,5 і довжину 15 метрів. Його відставляємо і йдемо далі. То був, до речі, SE2, і у нас ще є SE1. Давайте розпаковувати SE1. Мій улюблений ніж К-61. Оп, ось така у нас котушечка. В чому тут фішка? Тут у нас також є одна розетка, але на цій лицевій стороні у нас саме вилка. Це та сама штука для садово-паркових історій. Так, це не має губитися. Будьте уважні, не губіть. Вилку ви вставляєте в розетку, розмотуєте подовжувач, спочатку розмотуєте, потім вставляєте в розетку. І так само працюєте з чимось садово-парковим. Січення тут так само 3 на 1,5, а довжина вже 25 метрів. Але ж ви скажете, що в цих подовжувачах особливого, ми до цього дійдемо трішечки пізніше, оскільки вам покажу, що в них всередині. Хочу звернути увагу, що тут є таких три проушини для намотування проводу зовнішнього всього саме з вилкою, і за рахунок цього надійніше тримається сам провід, він не зісковзує, десь не тіліпається ззаду і так далі. А насправді це велика проблема, бо у багатьох їх всього дві таких проушини. Не зациклюємося на цьому подовжувачі. В сторонку. І далі у нас є SE4. Їх у нас три. Давайте подивимося, в чому різниця. Перший – це 3 на 1,5 довжиною 20 метрів, потім 3 на 1,5 довжиною 40 метрів і 3 на 2,5 довжиною 25 метрів. Конструктивно вони всі виглядають однаково, тому я пропоную більш детально розглянути на прикладі SE4 3 на 2,5 довжиною 25 метрів. Невеличка розпаковочка. І що ми тут одразу бачимо? Одразу бачимо, що є індикатор подачі напруги на подовжувач. Це дуже зручно, особливо якщо ви десь далеко від розетки відійшли з цим подовжувачем. Ідемо далі. Є ось такі кришечки, які захищають розетки від потрапляння в них вологи. А ще дуже зручно для якихось великих там вилок чи блоків живлення, які вбудовані у вилку, що цю кришечку можна зняти. І все. І у вас вільна розеточка. Потім назад собі просто притисли, і все, вона на місці. Так, ідемо далі. Бачимо, що у нас по центру є запобіжник, який в разі чого вибиває, ви потім знайшли там дефектний якийсь елемент, провід там чи ще щось, що коротить, повернули кнопочку на ісходне положення і все, можете працювати далі. Ще дуже зручна штука, здавалося б, якась дрібничка, але ось ця штучка крутиться. Так, зараз, щоб я там біди не наробив.
Ви собі не стираєте пальці під час того, як наматуєте, і ця штука провертається. Це дуже зручно, і хто багато змотував звичайні подовжувачі, де просто якась паличка є, розуміють мене про що я. Зверху ручка, щоб переносити, тут все класично, але що не класично, це направляюча, нормальна, повноцінна направляюча для того, щоб змотувати кабель. Все, переходимо до цікавішого і розмотуємо подовжувач. Давайте подивимося, що ж там у нас всередині. Треба було брати коротше, ніж 25 метрів, 15, певно, щось таке.
2 hours later.
Так, давайте переходити до розбірки. У мене є ось така чудова акумуляторна викрутка, посилання на яку є також в описі під цим відео. І мені треба ось така хрестова бітка. І знімаємо. Так, я певно, що ці штуки повикручую. Так, я відкрутив ось таку планочку всередині, яка тримає провід, щоб його можна було витягнути, щоб вам було зручніше показати. Є. Що ми тут одразу бачимо? Я не впевнений, що вам буде добре видно, але видно, що тут прям цілковита мідь, 100% купром. І це круто. Дивимося далі. Ось лампочка-індикатор. Запобіжник у нас прям посерединці. Давайте ще розберемо більше. Стільки болтів. Мені здається, я, звісно, наробив біди, і тут без техвідділу не обійтись, щоб його зібрати назад. Але що ми бачимо? Що тут все надійно, все надійно проізольовано, все дуже надійно затиснуто. Ось тут вам буде краще видно, що це прям мідний дріт 100%. Чесно, просто не дуже хочеться різати його. Шкода, гарний подовжувач. Та клас, ну просто, типу, подовжувач, знаєте, це не те, щоб сильно складний якийсь інструмент, але його дуже легко спортити. А тут все прям круто зроблено. За такий подовжувач перед сусідами стидно точно не буде. По цій штуці подивилися, тут все ок, тут все класно. Ще немаловажливим є те, який тут кабель. Він з дуже крутою ізоляцією, він не переламується. Температурний режим, коли він себе прям прекрасно почуває, це від мінус 15 до плюс 60 градусів. Запобіжники тут всюди на 16 ампер, ну і по класиці напруга, з якою працюють ці подовжувачі, 230 вольт. І ще з приводу корпусу, абсолютно всі подовжувачі зроблені з ударостійкого пластику. А я вам, звісно, не раджу це перевіряти, але якщо він раптом впаде, то, в принципі, можна не переживати за нього. Друзі, ось такий у нас швиденький огляд вийшов на всі наші подовжувачі. Треба мамі в село завести один, щоб з електропилкою, з електротримером працювати. Це дуже зручно. Так от, друзі, як завжди, всі корисні посилання, в тому числі на всі 5 подовжувачів, є в описі під цим відео. Так само є посилання і на цю викрутку, і на мій улюблений ніж К-61. Це прелість. Як завжди, пишіть коментарі, ставте лайки, задавайте питання, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна!